Свята це добре, але магазини, от хлопці передають привіт вже з магазинів, значить, можна помаленьку розганятися. Основне тут декілька замовлень. Основне, що тут паливний насос на це кімку від Honda SH 150. Ну, також помітилось, вже одразу скажу, бачите, коли катаєшся перед відновкою, добре показує, опа, і все. Пера потрібно перепакувати обидва, ніколи одне, воно нічого не дасть. І вже буде спокій на ресурс. Ну, подивимось, що тут передали це на маленький кросовий дитячий підростковий, Daily Tire, хороша резина. Десь там камера має бути <clears throat> до нього. Це ще передали. Зараз вже також можна дивитись. Масло на менш оборотисті. Попробуємо, що це таке. Чорна каністря з надписом Power as Power. Знаєш, має бути добре. Ну, це вже почався сезон, стало розхідником. Мотюль 7100. Славік передав. Тому що. Так, ну далі. Що тут мало приїхати? Давайте одразу подивимось, нова пошта. Це мітчик, це мій мітчик М12 1.0 крок різьби. Я зичив дружбану. Він з іншого району, тому що це під муштучки, під свічка зірвана М10 і муштучки з цим кроком. Я йому зичив, тому що немає, <clears throat> по одному в продажі немає, їх дефіцит такий. Це шворки на дитячі кросачки ті ж. Віталік дав їх, по-моєму, 4. Вони щось ідуть з різними оцими, а потрібно мені дві. Ну і резина. Це один в ремонті, цей помаранчевий. Тут резина передня. І перше, що бачив, що взагалі немає цього. Але буває. Ну і в малого цей. Тут можна перезарядити шнур, але він вже, я знаю, що він вже такий. Такий. Так. Дивимось. О, це ланцюг на квадрик буде в подарунок. Ще приїдуть шини дві Кенда, такі як на цьому квадроциклі, назад. І буде на нових шинах і буде в продажу. Там хороший ланцюг, навіть є защита, він повністю комплектний, добре протестований, хто бачив відео. Це до нього. 100, 110 кубів там чи 125. Передача вперед, передача назад. А це приїхало на штіля. Штіль мотокоса.
Мотокоса. Катюха на новій пошті розпакувала, каже: "Бодя, тут трішки не вистачає самого матеріалу", каже, але працювати буде. Десь вона поки. А, <laughs> ну бляха. Це, коротше, штіль, мотокоса, і вона йде під квадрат. Це дружбан каже: "Бодя, може, перехімічиш від китайця якогось?" Подивились, є, робить Китай на них. Ну, має працювати. Хоча воно от добре, що під віську, тому що мотокоса все наче запускається, і редуктор там все є, і вісь, а не було от самої болванки. Це. Будемо пробувати, будемо пробувати. Камера. А, це сюди на цей скат. Ну і це ще Льоша про мото. Це район Садової, там автовокзалу Курдуби. О, до речі, оцей новенький АКБ буде ставитись на цей Кімко. Це дев'яточка, і майте на увазі, ось ця фірма, це те, що перед Exide, да, якщо не вистачає на Exide, вони мають, до речі, вони простенько виглядають, і вони мають хороший пусковий ток. Реально, вони крутять хорошо і беруть зарядку, тримають плотність. Не реклама, я не знаю, фірма, хто це навіть її це, але відколи мені Льоша їх дає, я помітив, я вже от просив, щоб було. Це дев'ятка, скутерний розмір, дев'ятка. Так, обгонка на. Ну, це треба натхнення, щоб цю обгонку на того шторма ставити. Там вже треба клепати і бути голосно, це на днях десь буде ставитись обгонка в зборі на 157. Ну і основне, що чекалось, це паливного насоса. Я собі дозволю сьогодні після обіду вже, можливо, його встановити на два контакти. Все акуратно. Фільтр на нього є. Фільтр на нього є. Що це? Все є. Ну, на СГшках працює і тут буде працювати. Ну, таке підводиться вже десь щось. Так що кімчик буде скоро вже фарбуватись. Ну, бачите, показую, тому я не спішу його одразу все закривати питання, тому що, от бачите, показало. І вже одне <clears throat> другого тримається. Ну, нічого, нічого, вимальовується непогано. Дай Бог буде їхати.